У транспортному цеху Хмельницької АЕС протягом минулого року відбулось оновлення техніки, яка допоможе підрозділу якісніше та оперативніше виконувати завдання. Існуючий автопарк поповнили двадцять вісім одиниць колісної техніки з додатковим обладнанням. Її будуть задіювати для добудови третього та четвертого енергоблоків, як і спеціальний кран, переданий з Запорізької АЕС.
Бачу техніку, як ви оновлюєте, підтримуєте. Щиро дякую за ту роботу. Зрештою, підтримка буде, вона є. Я сподіваюся, ви бачите про те, що все робимо для того, щоб був і інструмент, і матеріали, і запасні частини. Немає тих проблем, які ми не зможемо вирішити.
Ми рухаємося в тому напрямку, щоб вам було комфортно працювати, щоб ви були забезпечені всім необхідним на ваших робочих місцях і щоб вам хотілося приходити на роботу і показувати гарні результати.
На цьому зупинятися не будуть і вже почали роботу над реалізацією поставлених планів на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Досить багато ми зробили власними силами, багато таких моментів ніби було непідйомних, але все ми зробили, те, що запланували. Є над чим ще працювати.
Також весь колектив продовжує долучатися до підтримки Збройних сил України.
Дякую колективу за те, що ви активно допомагаєте нашим захисникам. Багато заходів організовуєте, збираєте кошти, передаєте все необхідне, те, що необхідно нашим захисникам, нашим Збройним силам. Величезна вам подяка.
Силами підрозділів було відремонтовано п'ятдесят вісім одиниць техніки з передової. На це було задіяно багато людей та матеріальних ресурсів. Проте кожен вірить про важливість внеску у нашу перемогу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».